Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми з вами продовжуємо грати в OMSI два. Раніше ми з вами грали в OMSI два, раніше на, на різних картах. А сьогодні ми з вами будемо кататись по карті Коцюбинськ, Україна. І от ми сьогодні з вами на автобусі Solaris Urbino дванадцять. І ми сьогодні з вами поїдемо по тестовому маршруту до вулиці Сосненка. Заводимося. Виїжджаємо потихеньку на маршрут. Що у нас там? Можна їхати? Там тупік. Там ніхто не їде. Ну все, можна виїжджати. Це у нас йдуть. Це у нас короткий маршрут. Це ми зараз з парку виїжджаємо. Блін, як незвично, коли в тебе в Омсі шістдесят кадрів. <laughs> Жесть. Ой-ой-ой. Ой, чекай, нам потрібно, якщо не помиляюся, я включу підказки і нам наліво, да. Двері відчиняються хоча б? Да. Двері працюють. Дуже добре. <laughs> О, зелене світло, поїхали. Вони нас пропускають. Дякую. Їдемо далі. О, перша наша зупиночка. І люди до нас сідають. Доброго дня. Ласкаво просимо. Добрий день, добрий день. Їдемо. Ой. Да, Соляріс. У нас такий в місті катається. Ой-ой. Так, добре, їдемо потихеньку. От що у нас тут. Така доволі простенька карта. От друга наша зупинка — це короткий маршрут, так як я казав. Доброго дня. Поїхали далі.
Якщо не помиляюся, ми з вами зараз їдемо по шостому маршруту. Тут два маршрути, вісімнадцятий і шостий. Більше, шкода, немає. Там вже на вихід готуються люди. Ой, тихо, зацепився, зацепився, да. Вибачаюсь. Тиснем. Погоду, як бачите, у нас ясно сьогодні. Що тут? Тут більше нема що сказати про цю карту. Сама важка карта, наскільки я знаю, тут є Чугуїв. Харківська область. То там, там, там довгі маршрути. Там є що трохи покатати. Тут у нас є ще один автобус, який можемо пізніше на огляд теж подивитись на огляді. Якщо хочете, напишіть в коментарях, який ви автобус хочете в Омсі, я вам проведу огляд любого автобуса. Нормально. Можливо, буде сьогодні стрім по... Я не знаю, що, що там, для кого там червоний був, але для нього зелений був. Вот для червоний тепер для нас. Все. Ніхто не добігає ззаді. Поїдемо трошки до того. У нас одна дорога тут, широка оця. І далі йдуть мелкі вулички, на які не знаю, чи можна заїжджати по маршруту.
Для нас червоний, я так поняв, світиться, да? Да, вот. Аж тепер зелений засвітився, так, і ми їдемо. Як бачите, аптеки, всякі магазини тут. Все, що потрібно в повсякденному житті. Так, добре. Ось ще одна зупиночка наша. Ласкаво просимо на борт.
Können Sie ein bisschen heizen hier?
Що, холодно? Літо і вам холодно, ви серйозно? А може тут кондюшн працює по... по умолчанню? Мерсик, їдеш, ні? Собака. Якщо ви знаєте, що таке за мерс, ставте лайки. Така модель. <laughs> Добрий день.
Hallo.
Добрий день.
Hallo.
Думаю, може якось стрім провести по Омсі. Просто покататися по маршруті. Е, е, ти що робиш? А, там червоний, пардон.
Der fährt ja, Leute, das ist ja unglaublich.
Там червоний, тихо, тихо, тихо.
Da werden Führerschein genommen.
Я думаю, що ти гальмуєш? Не возмущайтесь там. Ну що? Я так відчуваю, що ми скоро доїжджаємо до кінечної.
Їдеш, ні? Алло? Вася, їдь. Ну, собака. Ладно. До свидания. Мерз галімий. Пішов? І воно поїхало, да? Так, люди виходять. Що, за мною став? А, ні? Що таке? А, все. Щось проскочило. Так, тут зараз кільце має бути скоро. Але тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки. Підписуйтесь на мої соцмережі, будуть в описі даного ролика. Я завжди стараюсь викладати соцмережі. Так, тут. Зупиночка. Хто просив? Ніхто? Ну добре, поїхали. Ой, чекай, це кінечна? Вибачаюсь. А, це на вихід всі. Я поняв. Чекаємо поки. Прекрасно. Нам зараз по кільцю наліво. Йоу. Ого. Тут жесть. Що за таке? Копи військові, що, що? Блокпост чи що тут? Я не поняв.
Können Sie nicht vorsichtiger fahren?
Ну вибачайте, тут рейки такі. Ой, я застряв. Давай, поїхали. І от воно вже кінцево. Ага, кінцева у нас буде. От кінцева наша. Ліворуч.
Тобто ми, напевно, зупинимося. Чи це не тут? А, не тут. Блін, пардон. <laughs> Це не тут. Конечно, не тут. Трошки далі. Не пригрузився автобус. Ну, собака. З вами був Gamer Denis. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забуваємо підписуватись на мої соцмережі, вони будуть в описі. Всім удачі і до зустрічі!